Дивись, Владюнь, е, є такий позивний фармацевт. Військового звати фармацевт. Як ти думаєш, чому?
Тому що в ньому багато інформації.
Фармацевт, напевно, я гадаю, що це колишня професія.
Асоціюється цей позивний з словом ферма і медик.
Фармацевтом, не знаю, ну це логічно. Але в мене чуть появилася ідея, те, що, не знаю, м- мечта стати фармацевтом, но що-то там не вийшло. І тепер позивний фармацевт.
Чех.
Тому що він жив в Чехії.
Чех,
Може, він був в Чехії.
Чехаса.
Чехаса?
Та вроді місто таке є. Може, він чухається часто.
Хочу в Чехію.
Напевно, розмовляє з чеським а, акцентом. Можливо, раніше був жив в Чехії. Або під час такої до початку війни поїхав туди, вивчив мову і тепер розмовляє з таким чеським діалектом.
Чула коли-небудь?
Купляє постійно чехоли.
Купляє постійно чехоли.
Да.
Наступний позивний військового Ірпінь.
Тому що він живе в Ірпіні. Я там вже був.
Напевно, дуже любить це місто.
Е, любить свою дівчину, яку звати Іра.
Іра?
Да.
<laughs> А чого Ірпінь?
Потому що Іра.
Ірпінь, бо він був в Ірпіні. Може, живе в Ірпіні. То, напевно, його назвали, тому що він живе в, жив в Ірпіні.
Наступний Джаконда.
Тому що він бачить багато змій.
Може, в нього є. <laughs> Може, він злий, як дракон.
Перша теорія те, що красивий, красива, не знаю. <clears throat> Друге, творча людина.
Секретний.
Ага, тепер голосніше.
Секретний якийсь там такий.
Може, така ж а, усмішка, як у Мона Лізи, або колись був художником.
Наступний позивний Фокс.
Тому що, тому що він такий швидкий, як лисиця. Бо він бачив лисицю. Тому що він хитрий. Тому що він хижий.
Фокстрот, це магазинчик такий. <laughs> Не знаю. Ну, що це зв'язано з магазином, мене перше прийшло на думку.
Фокс, напевно, в зовнішнє схоже на лисицю.
Тому що він шустрий, як лисиця, і хитрий, як лисиця. Та там військові такі, те, що позивний може мі... е, дуже-дуже милий, а так там сорок років і гігант якийсь гігачад.
Е, Наступний позивний Джин.
Тому що він жив.
А хто такий Джин?
Це чаклун.
Бо він дуже добрий.
Сповняє желання <laughs> солдатів.
Народився в лампі.
Що то може нагадати таке хороше. Не знаю, може.
Виконує побажання побратимів.
Тому що він вбив багато росіян.
Бо він дуже сильний і його не можна зловити.
Я хочу собі такий позивний. <laughs> Бойова людина.
Вбиває росіян.
Знищує ворожі сили. Дуже, можливо, займався якимось спортом бойовим.
Військового назвали пан. Пан. Чому його так назвали?
Тому що він дуже красивий.
Пане господарю. Тобі просто колядку це спам'ятав. Тому що він елегантний, як пан якийсь.
Ну, бо він може пан.
Він пан, військовий пан, да?
Так його називають пан, його ім'я. І з усами, і такі, такі недовгі волоси, рівне обличчя.
Я пам'ятаю, як я читала книжку Мартіна, і там був Ділберт пан елегантність.
Такий уважительний дядько, такий, може, там борода така длинна.
Пан, напевно, з якоїсь родини багатої та, ну, заможньої родини, поважних людей.
Позивний Рим.
Рим? Може, він римує слова? Римується.
Любить Рим, <laughs> Римську імперію.
Тому що він ставить багато Риму.
Юється до слова Крим. Може, він живе в Криму. Або жив в Криму.
М.
Рим. Напевно, любить історію і дуже зацікавлений цим.
Про наступний позивний Скіф.
У нас людина на гурток ходить скіф, мене такі асоціюється, не знаю чого, ну. Я не пам'ятаю, откуда появився у нього цей позивний, ну ладно.
Похоже зі словом англійським skip пропустить.
Мені ця назва із ігри Сталкер дуже напоминає. Може, він проводить військових, як із ігри Сталкер Скіф, так звать проводника.
Напевно, дуже добра людина, яка, як в грі, проводить людей.
Позивний Цегла.
Цегла чи цеглина.
Ну, бо він, мабуть, непробивний.
Чому так?
Тому що він сильний. Тому що він дуже блискучий, тому що він важкий і сильний. Я просто гуляю в Майнкрафт, і я знаю, що таке цегла.
Крепкий, як цегла.
Строитель. Дядько строитель.
Мені здається, що міцний, як цегла.
Ганс.
Ганс. Наче словом ганцелити. Навірно, дуже хорошо відбивається від атак.
Асоціюється до слова газ. Коли злий випускає газ із рта. Ну, ти- ну типу, е, це там всі здихаються.
Ганс мені напоминає гангстер, так що, що такий мужичок. Ну, тут такий дяденько такий теж. Уф.
Ганс, мені е, асоціюється це з принцем з якогось мультфільму. Можливо, зовнішньо схоже на принца. Ну, добрий, сміливий і чесний.